Слава Україні! Героям слава! Влітку влада міста виділила вісімнадцять мільйонів триста тридцять дві тисячі вісімсот гривень на побудову меморіалу борцям за Україну. Зазначимо, що переможцем тендеру стала єдина компанія, що подала свою пропозицію ТОВ «Кайлас» дві тисячі сьомого року. Наприкінці літа в центрі міста біля обласної державної адміністрації нарешті був встановлений меморіал, що закарбував у собі пам'ять про героїв України, які загинули у боротьбі за свободу нації. двадцять другого вересня звичайні перехожі помітили, що літери ледве не повністю відпали від надпису на пам'ятнику. Окрім цього, літери зроблені з пластику замість латуні, які були і пофарбовані у колір міді, інші літери ще тримаються, але чи ненадовго це. Видно сліди клею, не видно, адже усі літери пластикові. Виникає багато питань, чому така важлива для українського суспільства пам'ятнику приділяли так мало уваги якості його напису, який почав відвалюватися буквально за місяць після його встановлення. Чому пластикові літери, пофарбовані під колір міді, коштують мільйони гривень? Куди справді діваються гроші з наших кишень? Де день ця війна забирає життя наших воїнів, які жертовно, затишком, комфортом, власними потребами борються у найтяжчих умовах з московською ордою. Усіма силами відстоюють незалежність нашої країни. Чи такою має бути пошана і подяка нашим героям, завдяки яким ми зараз живемо тут? Ми вимагаємо перевірку щодо якості та відповідальності заявленим стандартам. Пам'ятник літери і літери, які мають бути там замінені на справжні з латуні і прикріплені відповідним чином, провести слідство і покарати відповідних до фактичного розкрадення коштів. Розкрадань-, розкрадені кошти, виділених на пам'ятник, це за поплюження здобутків.